Як дорога?
Дорога? Ну так, таке собі. Не дуже добре.
А погодка?
Погодка добра, <laughs> сніжок добре.
Вітаю, Андрій. З приїздом тебе. Як тебе зустрів сьогодні Кривий Ріг?
Привіт, привіт. Погода новорічна, можна сказати. Хоча, не знаю, погода футбольна. Будь-яка погода для нас позитивна і футбольна.
Дома відпочив трохи, побув з сім'єю.
Так, перепочив, набрався нових емоцій, відпочив і готовий знову тренуватися.
До зборів готовий.
Звичайно, що готовий.
Ну, я вдома був в Кривому Розі з сім'єю, там, з малим. Там. Працював в залі коли-неколи.
Привіт.
Привіт.
З поверненням.
Дякую.
Як сьогодні тобі погодка зимова, давно такого не було.
Так, давно не було в Одесі, тим більше зимова погода, готові до роботи та будемо працювати.
Як свята пройшли? Побули трішки з сім'єю?
Так, свята пройшли чудово, був з сім'єю та все добре.
Лишні кілограмчики не набрали?
А, ні, це не до мене.
Супер.